Всім привіт, дорогі друзі! Не сидиться мені. Сама не знаю, що роблю. Щось просто хочеться фантазувати. Колись у мене була мрія, і зараз є, навчитися плести, ну, такі, знаєте, до порога, наче коврики. І все мене якось, знаєте, не вийшло навчитися. <laughs> Не знаю, чого так. Може, часу не вистачало, чи не вважала, що це дуже потрібно мені, тому що на це все час треба. Ну і треба ж із чогось його робити. А це дивіться, мені, <clears throat> коли я брала носочки на Малінському, мені хазяїн дав ось такий мішок резинок. Бачите? <laughs> Хазяїн з хазяєчкою. <coughs> Кажуть, на, може, там щось придумаєш, чи щось, на щось буде, може, помідори підв'язувати, отаке. І це, ви знаєте, похолодало. Нічого такого не хочеться робити. Їсти наварено є, хліба напеченого є. Я оце вийшла, дивіться, що я роблю. Я ж дуже, знаєте, в мене ж така натура, що мені хочеться робити дуже скоро, просто, щоб ніяких не було заморочок. І я сиділа, крутила, вертіла. Що ж це з його зробити? Ну, тут, звісно, є ніточки, я їх відкидаю, вони вбираються гарно. Ну, просто отак я ось так зв'язала таку обикновенну, як косичку. Ну, щоб вручну. Я <clears throat> колись мені тьоть Катя, ну, моя ось сусідка, от, що через заборчик, вона мені казала: ну, Света, давай я тебе навчу. І я все збиралася, збиралася, і так якось не вийшло в мене. Вона завжди ці такі, знаєте, доріжки плела, класні. Хазяєчка, коротше, і нічого ніде не пропадало і не пропадає. Ну, зараз у її болять ручки, вона зараз вже не плете їх. Але каже, приходь, я тебе навчу. Покажу і будеш плести. Я щось, знаєте, і жалко людину, думаю.
Вона вже не має здоров'я того, щоб і руки тут ось, бачите, молоді, і то вони якось не так, як треба, гнуться. Хоча я стараюся, і випадає з рук, і вони якісь не такі слухняні, як раніше були. Я тако думаю, щоб мені не надоїдати, ну, не хочеться, знаєте, йти назовлять людям. Думаю, що мені робити? Ну, попробую я просто сама, такого, як у мене голова соображає моя, наскільки фантазії є, я спробую зробити те, що я можу. Я знаю, що в інтернеті цього немає такого. І по інтернету я, якщо чесно, ніколи нічого не можу навчитися. Поки не візьмуся і не перелапаю, не перекручу, не переверчу його у своїх ручках. Розумієте, мої дорогенькі? До мене не доходить те, що там по інтернетах показують, чогось мені не доходить. Бачите, тут такі резиночки, як отакі. Це ж класно, це тако зв'язав, от вам і на хризантемки є, і на помідори, вони крепкі. Так, ось так приблизно я зробила таку довжину. Ще я хочу зробити знову. Що я роблю, я й сама не знаю. Якщо чесно, я не знаю. Знаєте, як Свята хоче? Свята хоче дуже швидко, щоб не було таких, знаєте, ніяких заморочок, щоб не думати довго головою і щоб мало часу <laughs> затратить. А я ще щось не дуже себе так почуваю. Добре, не знаю. <clears throat> А я хочу відволіктися трошки. От і думаю, трошки, знаєш, як антистрес, знаєте, мої дорогі. Як антистрес. От трошки. Ну так, як попаде, так попаде, нема страшного нічого там. Так, я тако примерно дивлюся, щоб була одна длина. Ну, це дуже незручно, коли вони дуже довгі, ось ці шнурки. Дуже як довгі, то трошки незручно їми щось робити, мої дорогенькі. Цирк на дроті. У мене там ще лента є. <clears throat> Мені треба її перебрати, порізати, холодає. Ще треба до кінця кущі подорізати. Так, ну і ще одненька. Ну, воно, в принципі, дивіться, воно то й натягнеться, але там таке. Вже як я його буду плести, то воно все одно в кінці не зійдеться. Я потім знов подоточую. Ну, отак. Вузлики тут хороші. <laughs> Боже, що? Це ж Света. Що ви не знаєте? Це Света. Не хочу ніяк прогулять, пропустити день, щоб у мене тако пройшов. Ну і що, мої дорогенькі? Ну, роблю отакого. Або отак. Отак, отак, отак. І зараз ось до так зробимо. Ну, як зв'язала я. Отак, як зробила. Можна по-різному. Зробила просто хвостика такого. Нібито ось голова дівчинка, а тут хвостик, <laughs> ручки, ножки, помідора. Получилася Федора. Ну і поїхали. Тепер нам тут путаніна. Господи. Так, і я тоді беру і ось так, як на голові косичку плетем. Так заплітаю. Так, дивіться, ось у мене одна косичка, ця, що я доплела першу, вони ось є такі ці остались, бачите, хвостики. Треба ж якось соєдинити. Я її ось так відкладаю. Ну, я так думаю, я не знаю, як мені його придумати. Тепер же доплітаю так же само другу до кінця вже. Так, за що я вам і казала, дивіться, мене все одно не виходить. Десь більше, може, стрічок цьому попало у резину. Тепер я беру, щоб її зробити однакову, я вже в кінці, походу, ось так роблю вже рівненько. Ну і так доплітаю до кінця. Так.
Яка я рада, якби ви знали. Як треба мало для щастя. Бачите? Покажу вам, мої дорогі. Вже на дворі темно, 19:19. Я трохи займалася ще другими справами. І думаю, зараз закінчити. Я б вже була б закінчила, ну просто покинула це все діло. Трохи убрала, бо тут було дуже багато оцих резиночок таких. Я замерзла на дворі і прийшла в хату. Ну і думаю, покажу вам вже, що я робила. Бачите? Ну, ось в мене така залишилася косичка. Це вже кінець. Я вам покажу примерно. Може, хтось захоче теж так робити. Мене все робили мої ручки, пальчики.
Таку роботу я робила, мої дорогі. Так. Я ось так, бачите, однією рукою, ну, примерно вам покажу, що я робила. Так. І ще треба йти в кладовку брати. У мене, мабуть, не хватить. Просто ще повідрізаю ось від цих всіх, що я зв'язувала. Ще можна буде пообрізати. Де це ж воно? А, ось. <clears throat> Тепер дивіться, ось по це, бачите, зав'язаний вузлик. Ну, я так вам примерно покажу. Тепер я так, щоб не дуже було широко, тому що ж будуть дирки. Я брала так, один коло одного ось ці шнурочки, щоб було густенько. І отак. Ось тако, наприклад, одо. Просовую, потім беру пальчиком знов ту дирочку роблю, стягую і ось так зав'язую. Потім знов далі йду, ось так. Знов просовую один кінець, другий також стягую і зав'язую. І так, ось так, ось так, ось так, аж до кінця. І зараз я його закінчу і потім далі вам покажу. Краще одну шоколадку взяти дорожчу, чим дві. Вони невкусні.
Я понял.
Як, Ігор, дивись, коврик під ноги.
Нормально?
Це ні, це виворот. Зараз ще коли треба попрацювати, пообрізатися все. Бачиш, скільки обрізати треба?
Ага.
Ось так я обрізаю. Бачите, тут добре зав'язані вузлики. Можна було так оставляти, але нащо воно, ці нитки? Вони не треба. Я пообрізаю, навіть отак можна з виворота дуже добре буде ноги витирати. Навіть на дворі кинуть можна. А тут, де як заходить у веранду, на порозі. Таке собі не мазке. Ну, я трошки додала, так бачите, щоб були відтіночки, то було б саме чорне, якось воно не дуже. Далі покажу вам потім, як дороблю вже. Дорогесенькі мої, я закінчила свою роботу. Не знаю, чи було б швидше крючком, не знаю. Мені все одно. Я просто рада, що я, не мавши навиків, я ніколи не бачила, як це роблять. Я не заходила, ну я взагалі не люблю, я в інтернеті не можу, то що там роблять, то вони роблять своє, а по-своєму, а я повинна, щоб у мене, знаєте, було своє розуміння і щоб я знала, що я хочу. Мені треба завжди вчитися самій. Ну, ви бачили, у мене були тільки косички. Що я могла придумати, це косички, і поступово отак сиділа з вами і приходило все помаленьку в голову, як проще, як скоріше, бістріше.
Бачите, без крючка, без нічого. Працювали пальчики і ручки мої. Тут не одна тисяча вузликів зав'язаних. Так, теж ця сторона так добре ножки буде витирати. Ось. Воно легеньке, пахне дуже новим. Ну, це ж нові, як вони роблять носочки. Дякую людям, тим, що я беру у їх носочки, що вони мені дали. Ну, а спробую, може, получиться. Ну, тьоть Катя, дякувати їй, сказала, приходь, я тобі покажу, навчишся. Ну, чогось не хочеться надоїдати. Я вирішила сама попробувати, без нічого, без крючка, без нічого. Ось у мене крючки. <laughs> Оце у мене крючок добрий, не один. Бачите, скільки їх і на другій руці. Так що вони мені допомагали. Ну що, мої дорогі, піду я постелю веранду під ножки, покажу вам це виворіт, покажу вам ось таку красоту. Ну, як? Для мене красота, тому що це я зробила. Дивись, Ігор.
Ага, привіт всім.
Подивись, як я зробила своїми руками.
Бачу.
Бачиш?
Класно.
Зараз позамітаю. Да, мені теж кажеться, що класно. Під ноги то, що треба, тепленько. Класненько. Класно, класно, класно. Таке м'ягеньке, таке, знаєте, як масажне, там же вузлики є. Класно, нічого не скажеш. Дивіться. Дякую вам за допомогу, що ви мені допомагали, підказували. А я відчувала, чесне слово.